Надсон. Семен Якович Надсон, російський поет. Народився в Петербурзі двадцять шостого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року в сім'ї надвірного радника Якова Семеновича Надсона і Антонини Степанівни Мамонтової, що походила із старовинного дворянського роду. Рік по тому родина переїхала до Києва. Батько помер від психічного розладу в притулку для душевнохворих, коли Семену було два роки. Мати після смерті чоловіка залишилася в Києві, де жила економкою і вчителькою дочки в заможній родині, утримуючи двох малолітніх дітей – Семена та його молодшу сестру Анну. Коли Надсону було приблизно сім років, мати його посварилася із господарем і виїхала в Петербург, де оселилася у свого брата Діодора. В Петербурзі Надсон вступив до підготовчого курсу першої класичної гімназії. Незабаром мати вдруге вийшла заміж і переїхала з новим чоловіком до Києва. Шлюб був нещасливим. Після однієї із численних сімейних сцен чоловік вкоротив собі віку. Антонина Степанівна знову повертається до Петербургу. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Надсона віддають пансіонером до другої військової гімназії. Навесні сімдесят третього року мати померла від сухот у віці тридцяти одного року. Осиротілих дітей взяли під опіку брати покійної. В гімназичні роки проявився літературний дар Надсона. У першому класі він уже писав оповідання. Вірші почав писати у другому класі. У п'ятому класі вперше наважився показати свої вірші вчителю. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Надсон відніс один з своїх віршів в науково-популярний журнал Миколи Вагнера «Свєт», де його було прийнято. Наступного року в Санкт-Петербурзьких відомостях з'явилася перша схвальна рецензія на творчість Надсона. Його поезії стали друкувати столичні журнали. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Надсон вступив до Павлівського військового училища. Незабаром лікарі констатували у поета початок сухот. Надсона за казенний рахунок відправили в Тіфліс, де він провів рік. Восени тисяча вісімсот вісімдесятого року Семен повернувся в училище. У вісімдесят другому році відомий поет Олексій Пліщеєв запросив Надсона в журнал «Отечественні записки», де юнак дебютував трьома віршами. Публікація мала великий успіх. Надсон стає знаменитим, його охоче друкують найкращі тогочасні журнали. В цьому ж році Семен закінчив училище і був випущений підпоручиком Каспійського полку, що стояв у Кронштадті. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року Надсон зліг у ліжко. У нього відкрилася на нозі туберкульозна фістула. Зиму вісімдесят третього — вісімдесят четвертого років поет провів у Кронштадті. Стан його погіршувався.
За порадою докторів, друзі Надсона вирішили відправити його за кордон, спочатку в Вісбаден, а потім до Ніци. Супроводжувала поета у закордонній поїздці прихильниця його творчості, перекладач та письменниця Марія Валентинівна Ватсон. У Ніцці Надсону зроблено було дві операції, і за два місяці стан його дещо покращився. У березні вісімдесят п'ятого року вийшов перший і єдиний прижиттєвий збірник віршів поета, який приніс автору гучну славу. Навесні здоров'я Надсона знову погіршилося. У червні вісімдесят п'ятого року поет їде в Берн. Його знову оперують і знову марно. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він повертається до Росії. У серпні вісімдесят п'ятого року Семен Надсон отримав запрошення від подільської поміщиці Юлії Пащенко і приїхав до її маєтку в селі Носківці поблизу Жмеринки. Тут він багато пише, навчає сина господині, лікується. У той час, за деякими дослідженнями, в Носківцях побували Степан Руданський та родич Юлії Степанівни, російський письменник Всеволод Гаршин. Несподівано для Надсона його гостювання в Носківцях затягнулося аж до квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. З Поділля поет їде до Києва, де отримує роботу в газеті «Зоря». Проте вже за два місяці стан здоров'я змушує його повернутися у Носківці, а потім перебратися до Ялти. Перебуваючи в Ялті, Надсон отримав радісну звістку. Його книга удостоїлася Пушкінської премії Академії наук. Збірку кілька разів перевидають. Наклади перевищують за кількістю видання Пушкіна, Лермонтова та Некрасова. Вірші Надсона перекладають на інші мови, відомі композитори пишуть на них музику. Втім, хвороба прогресує, і тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Семен Надсон помирає у віці двадцяти чотирьох років. Його тіло було перевезено з Ялти в Одесу пароплавом, потім залізницею в Петербург, де його поховали на Волковому кладовищі.